Якісь голоси, якийсь спів. Ну, спой! Дальше якийсь шепіт, стукіт ніг.
Музикант.
Порожні театри теж населені. Панове, так і цього часу я сидів один, дивився в напівтемряву порожнього залу, що кожної миті може стати пеклом. І раптом я побачив її.
О, ага, будь ласка.
Сюда.
А, все, сюда.
Я б хотіла бачити режисера.
Ну, я, режисер, слухаю вас.
Я хотіла з вами говорити, але
А это мы все звучим.
Это еще идет live, да?
Песенка звучит. Мы же ее там тиражируем, да?
Да.
Так. Ну, я, режисер, слухаю вас.
я хотіла з вами говорити, але тепер уже не можу зважитись.
Так. Це дуже прикро. Я ніколи не дізнаюся, що саме ви мені хотіли сказати.
Забирають.
Розмову закінчено.
Розмову.
Розмову закінчено, да.
Зачекайте, я хочу стати актрисою. Я відчуваю потребу грати. Я хочу висловити все, що є в мені, всі почуття, всі пристрасті, які я відчуваю. Зачекайте.
Вот так вот.
Правильно, правильно, правильно.
Зачекайте.
Ну, гаразд. Давайте спробуємо. Фух. Хорошо, ребят.